Ця пісня дуже символічна, тому що її можна присвятити кожному. Її можна присвятити нашим військовим, які чекають повернення додому до своїх рідних, сімей, дітей. Її можна присвятити мільйонам українців, які вимушено виїхали за кордон і чекають повернення додому на свою рідну землю. І її можна присвятити нашій Україні, європейській землі, яка зараз повертається до себе додому в Європу. Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні. А часом буває, що далі не можу піднятися зовсім в полоні оков, але відчуваю, невидима сила мене підіймає і знову, і знову я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні. Я їду додому, до тебе додому, де очі Знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому. Які ж вони довгі, ті ночі і дні, які ж вони довгі, ті ночі і дні. Найтемніша ніч перед світанком. Все буде добре. Разом до перемоги!